Василь Боднар. Український дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині.
Хотів би почати, певно, з вашої нещодавньої зустрічі. Це зустріч з губернатором провінції Анкара, що дуже цікаво. Ви писали, що обговорювали те, щоб анкарські компанії взяли участь у відбудові Київського регіону. Чи є такі компанії, які вже погодилися на цю пропозицію? І чи багато таких компаній в провінції, які от мають не стільки бажання, наскільки потужності?
Дивіться, турецький будівельний бізнес є одним із найпотужніших в нашому регіоні, і не тільки за своїми фінансовими ресурсами чи технічними спроможностями, але й за тим, як вони готові брати ризик, іти в регіони, які мають бойові дії чи якісь інші виклики. І багато турецьких компаній працювали і продовжують працювати в Лівії, Сирії, в Іраку, в багатьох країнах Африки. І це один із таких драйвових механізмів експорту турецького бізнесу за кордоном, своєрідна економічна дипломатія. В даному випадку в Україні вже працюють деякі турецькі компанії, які навіть на час війни не виходили з ринку, і в тому числі в Київському регіоні. Є така компанія «Онур», ви знаєте, мабуть, вона будує дороги. Нещодавно якраз ця компанія відновила Ірпінський міст. Перед тим, перед війною ця компанія збудувала міст в Запоріжжі. Зараз вони мають також декілька там провідних проєктів. Окрім того, у нас є така компанія «Довгуш», вона будує зараз міст в Кременчузі. Тобто є невеличкі компанії, які полишалися на ринку будівництва в Україні і в тому числі мають свої бізнеси в Києві і Київській області. Але це ті компанії, які зачепилися за український ринок ще до війни. Насправді зараз ми ведемо роботу по тому, щоб широкомасштабно залучити турецький бізнес до відбудови України. Наприкінці січня в нас відбувся форум з питань відновлення. Найближчими тижнями ми очікуємо турецьку велику делегацію, яка має відвідати Україну для того, щоб сформувати певний порядок денний взаємодії з нашими компаніями і органами влади. Мають вибрати відповідні пріоритетні проекти, в тому числі в Київському регіоні. І в даному випадку зустріч з губернатором Анкари, вона мала на меті насамперед реанімувати угоду, яку ми раніше уклали між Україною, між двома областями, ну бо це фактично як області, і створити умови для того, щоб середні і дрібні компанії з анкарських промислових зон, з анкарської торгово-промислової палати знайшли собі невеличкі проекти в Київському регіоні, і ми працювали спільно над можливістю їх залучення до відбудови, до поточної відбудови в Київському регіоні. Поки що це тільки початок цього процесу, оскільки ми почали на широкомасштабну таку якби широкомасштабне залучення турецького бізнесу, і зараз ми йдемо конкретно до кожного з регіонів, які потребують залучення і бізнесу, і інвестицій, і особливо промислових спроможностей.
Якщо казати не про округ, так, не про провінцію, а про загалом про країну. В країні багато таких бажаючих інвестувати і взагалі от відбудовувати, допомогти нам навіть так, чи то гуманітарно, чи то якось відбудувати.
Насправді, давайте говорити про відбудову як таку і про допомогу як дещо інше. Допомога фактично від Туреччини йде з початку війни. Тобто тільки ми як посольство разом з громадами і турецькими громадянами ми зібрали порядка десь 220 різних траків, там великих машин з гуманітарною допомогою. Були спеціальні інституції, які перевозили там кухні, інші обладнання для допомоги біженцям на початку війни. Тобто гуманітарна допомога йшла своїм шляхом. А з іншого боку, зараз ми говоримо більш про комерційну участь у відновленні України. Сама економічна ситуація в Туреччині, вона не сприяє тому, щоб внутрішні інвестиції виходили назовні. Більше йде пошук коштів за межами Туреччини і за межами взагалі нашого регіону. Йде мова про залучення фінансових інституцій, про залучення третіх держав. І якраз в цьому форматі ми працюємо з іноземними партнерами для того, щоб вони залучалися до реалізації конкретних проєктів, виділяли фінансові кошти або працювали на кредитній лінії чи на інших зрозумілих фінансових підґрунтях.
Тобто бажаючі є, навіть
Бажаючих дуже багато, по значній кількості регіонів є будівельні компанії. Звичайно, найбільше це Стамбул, оскільки там концентрація основна турецького бізнесу, але багато регіонів готові дуже до специфічних способів будівництва. Це в залежності від того, що нам потрібно, від створення індустріальних промислових зон, які ми називаємо індустріальними парками, до таких речей, як, наприклад, мукомельні заводи чи створення потужностей по лікарнях, наприклад, у них дуже, дуже сильно розвинуте державне приватне партнерство, і умови функціонування лікарень тут, вони, звичайно, можуть бути зразками для реанімації української мережі лікарень, які зараз перебувають в комунальній чи державній власності.
Я, ви знаєте, був в шоці, коли президент був з візитом в Туреччині, тому що дійсно історична подія. Але яка атмосфера панує в посольстві під час цих візитів? Ви, напевно, зустрічали, так, президента, я так думаю? Чи...
Так, звичайно. Дивіться, візит президента – це завжди якби топ активності будь-якої дипустанови, і закладається максимум зусиль для того, щоб Організувати, забезпечити, підготувати матеріали, підготувати документи до підписання. Це мобілізується вся дипломатична установа, готуються відповідні проекти програм, відпрацьовуються з турецькою стороною, працює насамперед дипломатичний протокол для того, щоб доточити і узгодити всю програму. Залучаються відповідні турецькі інституції, починаючи від охорони, закінчуючи тим змістовним складовим, про що будемо говорити і який порядок денний. І, звичайно, це все розраховується на результат, на те, скільки документів вдасться підписати, які домовленості вдасться досягнути. І хочу вам сказати, що це не перший візит президента. У нас був перед тим в 23-му році, в липні, був візит президента до Стамбулу також, де були переговори, де він був відомий тим, що в той час вдалося забрати 5 командирів з Азовсталі назад додому після того, як вони перебували більше ніж 10 місяців тут в Туреччині. Тобто кожен з таких візитів, він, звичайно, надзвичайно важливий для двосторонніх відносин, для вирішення конкретних питань, які лежать в порядку денному взаємодії в міжнародному контексті, і, звичайно, для допомоги у продовженні нашої оборони проти російського агресора.
Дивлячись і спілкуючись з людьми з Туреччини, ви бачите рівень підтримки України? Наскільки він на сьогодні високий і чи є якесь коливання?
Якщо мова йде про надання гуманітарної допомоги чи допомогу коштами, то, звичайно, що емоції спали ще десь на третій місяць війни, і кожен почав займатися своїми проблемами. Але політично ця підтримка ніколи не спадала, і співпраця, взаємодія, ми можемо її назвати різного роду підтримкою, вона, звичайно, тільки наростає, оскільки вона не одностороння. Тобто мова йде про те, що ми вибудовуємо такі відносини, які приносять користь обом країнам. От один з прикладів, це найбільш чутлива для нас сфера, сфера оборони. Ми можемо публічно говорити тут тільки про оборонно-промисловий комплекс. Туреччина є одним з найбільших реципієнтів авіаційних двигунів з України. І попри всі важкі умови, в яких працюють наші підприємства, наші фірми, все рівно йде постачання, і значна частина турецьких безпілотних літальних апаратів, гелікоптерів, деякі навіть літаки літають на українських двигунах, і ця зацікавленість, вона також зумовлює велику сферу взаємодії, підтримки, розуміння, тому що насправді, якщо говорити геополітично, то Туреччина є мінімум конкурентом, а максимум ворогом для таких агресивних зазіхань з боку Росії. І Туреччина насправді сьогодні є другою країною, яка воює з Росією. Це там зони протистояння в Лівії, в Сирії, Карабах в Азербайджані, є зони політичного протистояння.
І це треба враховувати в розумінні політики, яка вибудовується по відношенню до Туреччини. З іншого боку, Туреччина намагається тримати максимум стабільності в регіоні і, звичайно, використовує своє геополітичне положення для того, щоб розвивати прагматичну взаємодію з тою ж країною-агресором, оскільки отримує від того відповідні економічні вигоди, отримує відповідне постачання енергоносіїв, надходження в бюджет, і це не дає можливості повноцінно, так як, наприклад, деякі країни Західної Європи, відкрито підтримувати Україну чи ставати на одну сторону в сьогоднішній війні між Україною і Росією. Але, ще раз повторюся, це не є елементом, який може блокувати чи створювати перешкоди для наших відносин, а навпаки, дає можливості для того, щоб ми шукали нові шляхи взаємодії і створювали нові платформи, вигідні один одному.
До Туреччини багато українців прибуває зараз? Чи багато біженців є з України у, допустимо, у Анкарі, допустимо, у всій Туреччині, якщо можна так сказати?
Насправді було дуже багато з початку війни. В перший рік загальна кількість нараховувала 840 тисяч прибулих, але поступово наші громадяни почали повертатись додому, тобто більшість з них повернулася додому або виїхала в треті країни. На сьогодні на території Туреччини залишається десь приблизно 25-28 тисяч громадян, з них декілька тисяч перебуває в Анкарі. Як правило, це громадяни, які мають своїх знайомих, родичів або знайшли собі можливість орендувати чи придбати житло. Тут немає спеціальних програм допомоги біженцям, тому кожен, хто себе знаходить себе або за нашою допомогою, або з допомогою своїх близьких і знайомих.
Угу.
З іншого боку, звичайно, ми намагаємося формувати такі пакети допомоги найбільш потребуючим. От з початку війни у нас в районі Анталії, в Анкарі перебуває чи перебувало більше 2,5 тисяч дітей-сиріт. До сих пір у нас перебуває один великий готель, заповнений зараз десь приблизно 500 осіб проживає в Анталії, десь більше 150 людей перебувають в Анкарі. Вони отримують тут допомогу як з боку турецької держави, відповідне забезпечення і сприяння, так і з боку українського бізнесу і міжнародних гуманітарних інституцій, яких ми координуємо, допомагаємо формувати бюджети для того, щоб забезпечити їм безпечне перебування. Також у нас є, звичайно, різного роду українські громади, які сформовані ще до війни. На сьогодні у нас організованими є 22 асоціації по всій території Туреччини. І якраз разом з громадами, разом з нашими турецькими друзями ми формуємо тут мережу підтримки від роздачі гуманітарної допомоги, яку також збирається з громадян Туреччини, до вирішення конкретних питань, пов'язаних з потребами в житлі, навчанні і всіх потребах, які виникають, чи проблемах, які виникають у українських громадян.
Тобто можуть звернутися українські громадяни до посольства, спитати, чи можна отримати гуманітарну допомогу. Тобто про це можуть люди питати і, ну, тобто є такі благодійні фонди, які допомагають.
Є, звичайно, вони сформовані в кожному з регіонів і також і в Анкарі. Просто зараз уже такої потреби невідкладної немає. Більшість людей облаштувалися і знайшли собі або роботу, або можливість проживати з своїми родичами. Але при наявності таких потреб, звичайно, ми вирішуємо всі питання, які виникають з цими громадянами. Особливо це стосується документальної складової перебування на території Туреччини і вирішення консульських питань, допомога в переїзді, тобто багато тих речей, які безпосередньо належать до компетенції посольства.
За вашими оцінками, як багато людей на постійну основу приїде до Туреччини?
Ну, от зараз ті, що ми знаємо, у нас є 42 тисячі громадян, які проживали до війни, приблизно 25 плюс-мінус, які залишилися фактично на постійне проживання. Але, розумієте, сьогодні це може виглядати як постійне, а завтра ситуація міняється і або, наприклад, економічна ситуація, як в Туреччині змінюється, де інфляція 126% за два останніх роки, і ціни зростають, і тому комусь залишається невигідно, і вони шукають собі інше місце. Хтось вертається додому, коли в місця, де або де окуповані території, або там, де вони раніше проживали, зараз нормальні умови для проживання. Тому Туреччина – це така країна, як і Україна, вона транзитна, і багато в чому якраз громадяни знаходять собі можливість перебути складний час, а потім далі продовжувати пошук кращих умов.